Отже, зараз ми навчимось працювати з самими репозиторіями. Тобто ми заходимо в репозиторій, і тут все починається. Ну, це у нас система відстежування файлів, тому треба для початку створити файл будь-яким способом. Наприклад, просто записуємо файл там. Все, ми зробили файл, він у нас є. Тепер його потрібно відстежувати. Давайте перевіримо взагалі, що у нас по статусу. Отже, ми на бранчі, у нас нема комітів, і у нас є оцей файл. Він не в untracked статусі, отже, його треба почати відстежувати. Ми робимо git add, і тут можна або якийсь конкретний файл, можна через пробіл декілька файлів, або можна додавати все отак з крапкою. Ось воно є, тобто ми відстежуємо файл, і у нас тепер, якщо подивитись статус, у нас є файл, який, якщо ми закомітимо, то зміни в ньому додадуться. Тобто ми робимо git commit. В принципі, це все. Ну, або можна з мінус m одразу вписати повідомлення. Можна просто git commit, можна git commit мінус з флагом m, і тут ми пишемо. Давайте. Все, він закомічений. Тепер у нас локально є перший коміт. Тобто, давайте, у нас є така команда, як git log. І ось, власне кажучи, у нас є оцей коміт. Але якщо ми подивимось сюди, ми навіть можемо перевантажити, там пусто. Нам потрібно зміни, зміни туди запушити. Ми робимо git push. І якщо ми перезавантажимо, то ось у нас є файл T X T. Ну, ясно, що відстежується не тільки додавання файлів, а давайте внесемо зміни до файлів. Знову ж таки дивимось git status. Ось він modified. Ми його можемо або відновити його стан, або додати. Git. Знову ж таки ми додаємо git commit. Ось він у нас є, другий коміт. І його ми теж можемо відправити. Цей push, commit і add – основні три команди, з якими ви будете працювати. Але також в нього є інші речі, які потрібно знати. Це, наприклад, ну, їх доволі багато. Але давайте зараз ще поговоримо про бренчі. Тобто ми робимо команду git branch, у нас один branch main. Ми створюємо новий branch командою git branch, і тут ми пишемо назву бренча нашого, ну, тобто гілки.
B два. Якщо ще раз подивитись, то він є. На нього треба перейти. Ми робимо checkout і назву бренча. І якщо ми тут зробимо якісь зміни, наприклад, давайте створимо другий інший файл, файл два. Отже, ми створили новий файл. У нас два файла. Тепер треба це за, ну, додати, потім закомітити і запушити. Тут у нас така з'явиться штука, коли ми робимо перший коміт на новому бренчі. Тут нічого страшного, тут можна або трохи в налаштуваннях, типу як ми виставляли ім'я і пошту, виставити push auto setup remote, або просто скопіювати оцю команду. Ми запушили інший бренч, тобто у нас зараз виглядає ось так наш цей бренч. Давайте, тобто origin main тут, а B два тут. Ми можемо перейти на main і подивитись, у нас цього файла вже тут немає, тому, тобто ми перейшли на інший стан. Також у нас може переходити це не тільки на інший коміт, а ой, не тільки на іншу гілку, а й на інший коміт. Давайте подивимось, що у нас в тому файлу T X T. У нас тут один, два. Тепер ми робимо git log. Ми, у нас тут два коміти. Давайте перейдемо на цей коміт. Git checkout. Тут хеш коміту. Тут у нас таке довге повідомлення про те, що ми не в, ну, ми не в, на кінці гілки, ми десь посередині, і не все буде нормально працювати, якщо закоміт. Окей, та й не дасть. Тобто ми зробили checkout по цьому, загалом цього хеша, бо там менше цифр, не обов'язково повністю його писати. І тепер давайте подивимось знову ж таки файл T X T, він уже просто одиничка. І знову ми робимо main, і все, і у нас все знову повернулося. Давайте перевіримо, що взагалі відбувається в... Отже, у нас один бренч, тому що ми ще не обновили. Але коли ми обновимо, то у нас два є бренча, на одному є вже новий файл. До речі, воно тут підписує, якому коміту відповідає файл. Загалом це такі основні команди, які вам потрібно знати. Тобто git add, щоб додати, ну, почати відслідковувати ці зміни, git commit, щоб створити такий собі атомарний стан з цих змін, і Git push, щоб відправити. Якщо ви працюєте з кимось ще, то ви перед тим, як щось робити, виконайте команду git pull. Вона зробить branch, ну, перенесе його до тієї версії, до якої він є, також вона підтягне нові бренчі, ну, тобто більш-менш синхронізує вас. І тоді у вас не буде ніяких конфліктів.